Друзі, доброго дня. Я в селі е, Кам'яногірка. Це Вінницька область, Гайсинський район. До Гайсину вісімнадцять кілометрів, до Умані вісімдесят аж. Так, будиночок у нас газифікований. Водичка в криниці у дворі. Транспорт їздить. Е, Тут іде траса на Гайсин. Получається, е, зразу скажуть, що дядько мені казав, хто що продає тут з города. Всяку клубніку, картошку, яйця на трасі прямо ставлять коло двору і те продається все ще лучше, ніж на базарі, дорожче. Так, будинок глиняний, обложений цеглою. Ніяких тріщин не бачив взагалі. Заведений газ. Тут хтось був інженером жив, син чи хто, газ розведений, прям кожна точка, віддільний вход. І покажу вам. Я ще так не бачив, але так все по-грамотному. Двір трохи підзаріс, але це не біда. Така віранда. Наче не відпадає. Виноград є. Якась яблуня чи слива. Хатка ціленька. І віранда не відпадає. Постійно тут тріщини в цих углах. Так, така віранда. Так, і заходимо. Це кухня.
Стеля чиста, поли дерев'яні, бачу. Є груба. Не пам'ятаєте, груба працює чи ні?
Що що?
Груба працює чи, чи ні?
Працює, ця груба працює, он до друга, ще груба.
Да, груби працюють. Отут заведено з надвору буде видно. Тут мала стояти плита газова. Ну,
Або е,
труба заведена, але плити нема. Можна або конвектор, або плиту ставити. Кому що треба. Тут уже є конвектор в кімнаті і є груба. Отака. Це перша кімната. Так. Друга кімната. Така. Грубка обложена плиткою такою. Та будинок чистенький, наче нормальний. Так, кухня, дві кімнати і ще одна кімната є. Ага, тут така більш просторий зал.
це комната називається.
Да. Це не, от, не, опа, не отаплюється вона, да, ця кімната?
Да, то там є ж, ну, введено, можна поставити, опалювати. Там, де труба введена, так само, як тут.
Ага, да, газ підведений до кожної кімнати, можна ставити спокійно конвектори. Це прохідні двері в спальню, да.
Туди двері, сюди двері.
Така підлога по хаті. Так, дивимося на дворі зараз. Є погріб, є літня кухня, криниця, коморки.
А й дошок є такий загашник зроблений, кладовка.
А, ось ще є кладовка, я не бачив. Тоже нормально, що для всяких речей. Так, дивимося на дворі. Будинок, друзі, знаходиться біля ставка, біля річки. Річечка, але переходить в ставок. В городі тече річечка, зараз вам покажу. І тут метрів двісті-триста до ставка. Я вернуся, покажу вам. Бо, ну, я, ж, я вважаю, що це таке плюс до хати, коли близенько є ставочок.
Скважини люди б'ють, кажуть, не глибокі тут, бо річка, вода, там така долина до ставка. Зараз роздивимося. Так, ось газ заведений в кожну кімнату. Бачите, да? Накрита хата жестю, да? Жесть.
Є, да.
Не ржава, наче нормально ще. Так, погріб зразу по дорозі у нас іде. Ну так, тріщин по хаті взагалі не видно, може це. Я щось не бачу, ну ні одної знаружі не побачив. Так, такий погріб. Нормальний, сухий. Каже дядько, що колись скільки води було, що в подвали вода піднімалася весною. Зараз цього немає. На жаль, чи на біду, не зрозуміло. Так, літня кухня. Це криниця. Є вода, кажуть, все нормально тут в ній.
Є, є вода, є, можеш подивитися. Тут насос стояв, ось до вас є підведений.
Ага, стояв насос у людей.
Є вода.
Ага, ну воду видно. Точно. І даже
Ще, й- ще й багацько води, вода піднята.
багато, да, високо, ну не глибока криниця. Видно, що вода близенько. Тут якась коморка, теж глиняна, але вона закрита, відкрити ми не можемо її. Так. Так, літня кухня, газ також заведений. Все так настроєно. Газ заводили точно тут інженери. Ага, в літній кухні і конвектор, і плита є, два входи газу. А це до плити підведений газ. І є конвектор в другій кімнаті. Ой.
Там кутку піч, ото фіранка, там піч. Ось до, тут піч.
Ага, є піч навіть я не бачу. Ага, тут сховано так по-грамотному, так, щоб. Вона, мабуть, в тій, в цій в коморці, да.
Да, да, в кладовці.
Ну, нормально чого. Покрасити, побілити.
Ну, да, кожен хазяїн собі по-своєму робить.
І можна користуватися, да. Так, тут є комора. Конвектор заведений в, в літню кухню, чи показав я, чи ні. Є комора ще одна і ще одна кімната для худоби. Отам.
Да, а то курник ото малий.
Тут, тут жомна яма. Така неглибока, але вона є. Курник. Так, друзі, і город. Загальна площа ділянки тридцять шість соток. Отам, виходить, де дерева, і отак по кругу тече річечка. І виливається в ставок, який я зараз покажу, під'їду, покажу вам ставок гарний.
Ні, із ставка ли- вона йде туди.
А, ну, вона з ставка йде далі, да. В другу сторону.
Ставка йде. То йде та річка, йде з Дашева, е, то пряма річка йде та з Дашева, а ця ставка йде в ту річку.
Чули, да? Так, і ділянка йде аж до тих кущів. Є люди собі викосюють, користуються тут. Так як ніхто не живе, поки не викошували. Ну отак оце межі городу. І він йде аж до куща туди. А це все ділянка до цього будинку.
Я ж кажу, і ще один город є там, тут недалеко.
Ну це ж він не, не сюди відноситься, це так я.
Ні, то як то, той город теж купиться, то якщо купиться садиба, то й той город теж, він, він приписаний туди.
А, каже ось дядько сусід, що власники мені не казали, що до цього двору ще йде город дев'ятнадцять соток, який Якби прода-, ну, це треба уточнити, бо мені нічого не казали власники.
Да. Це воно все разом.
Ну, можливо, каже дідушка, що це все разом буде.
Це все разом. Тут е, дванадцять, і тут са- садибі шість, кажеться, вісімнадцять, і там дев'ятнадцять. Да, там, е, а мой вісімнадцять там. І тут е, вісімнадцять, то це тридцять шість, це все разом.
Ага, значить тридцять шість це з цим городом просто що.
Да. Тут це, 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 це від моєї хати, е, за п'ятою хатою город.
Ну, все, тут, значить, там, <clears throat> там дев'ятнадцять і тут скільки виходить? сімнадцять. Все, друзі, ще зараз під'їду до ставка ще раз і розкажу вам про село і ще раз пройдемося по будинку. Друзі, під'їхав до ставка. От будинок он приблизно де стовп похилившися. Ну тут метрів сто п'ятдесят від сили, мабуть. А тут тече річечка ця, що я говорив. Її погано видно, з тої сторони видно. І отакий затікає, витікає вона з отакого ставка. Великий ставок. Чистий, гарний. Каже дядько, що ну, місцевим роз-, дозволяють ловити. Але каже, що, що цікаво, що каже, онук пішов, сидів тут на ставку, за два часа зловив п'ять карасів на ладошку. Перейшов сюди в річку, е, за півтора часа зловив дванадцять карасів і всі в півтора рази більші. Ну, то есть, хто любить рибалити, місця тут є. Це місце таке цікаве. Так, розкажу вам про село і про хатинку. Значить, ціна будинка сім з половиною тисяч доларів. тридцять шість соток, це з якимось городом, який чуть-чуть через три хати по вулиці, там дев'ятнадцять соток. Газ заведений, ви бачили. Криниця в дворі. Воду видно, що є там. І так ще й високо вода. Кажуть, дуже добре тут, якщо там корова, коза, що туди в долину можна випустити, там воно прокорме себе, накосити там сіна того. Ну, коротше, кажуть, дуже хорошо. Плюс то, що траса, можна продавати щось.
Роботи сильної немає в селі тут. Є магазини, є бар, церква є, є школа і садочок. Але, каже, є якось люди є, їздять в сусіднє село, тут здорове село. А можна в цьому вчитися, каже, хто як хоче, так і робить. Отак. Наче все сказав. Ділянка приватизована. Все добре, дя- друзі, дякую вам за перегляд. Пишіть свої думки, ставте лайки. Гарного вечора вам.